Третя.
Окремо.
Танкова залізна бригада.
Вітаю українців!
Шановні друзі, щиро вітаю вас з Новим роком і передаю слова вдячності від бойового товариства Залізної бригади. Вдячності за ваше надійне плече, постійну підтримку захисників Батьківщини, за недоспані ночі і щиру підтримку фронту, за вашу віру в Збройні Сили України. Разом
до перемоги!